В пункті меню «Замовити послугу» ви знайдете замовлення послуги виїзду авто, замовлення адресної доставки, зміна отримувача, зняття заборони на видачу, можливість переадресувати вантаж в інше місто або на інше відділення, оплатити послуги перевезення, ознайомитись з прайсом компанії SAT. Ми з вами в цій частині розглянемо замовлення послуги виїзду авто та замовлення адресної доставки.
Вам потрібно замовити виїзд машини для того, щоб у вас забрали вантаж? Для цього необхідно натиснути на кнопку «Виїзд авто». Далі ввести назву населеного пункту, з якого потрібно забрати ваш вантаж. Вибираєте саме його серед переліку, далі тариф, час та день. Необхідно також зробити вибір, що це буде за вантаж. Пишемо вагу, всі значення. Потім кількість місць. Після потрібно буде вибрати, хто буде відправником – юридична чи фізична особа. Це важливо, так як відправник в оформленні накладній уже не змінюється. Наприклад, це буде юридична особа. Тип оплати та контактну особу, її прізвище, ім'я по батькові та номер телефону, адресу, звідки потрібно забрати вантаж, а на кінець ви можете ввести додаткову інформацію. Перевіряєте, чи все вірно, якщо так, підтверджуєте або змінюєте контакт відправника. Після того, як ви все перевірили, натискаєте кнопку «Підтвердити замовлення». Номер вашої заявки буде ось тут. Після оформлення з вами зв'яжеться менеджер для її підтвердження. А ще ви можете оформити заявку на адресну доставку вашого вантажу. Для цього тиснути на адресну доставку, вводите номер накладної. Вам відображається інформація по вашому замовленню. Якщо ви бажаєте підтвердити оформлення адресної доставки, тиснути на відповідну кнопку, а далі вибираєте тариф, час та дату, хто буде контактною особою, її номер, куди потрібно доставити вантаж та додаткову інформацію. А потім підтверджуєте. Все, тепер залишилось трішки зачекати, щоб наші менеджери вам зателефонували.
До зустрічі на відділеннях SAT. SAT – логістика для бізнесу.